Шановні українці в Німеччині, сьогодні я до вас з класною інформацією і з проханням. Для початку я хочу вам розповісти, що в Німеччині вже є пасічники українці, які створили чудовий бізнес великого розміру, насправді досить гарно масштабувались і будуть залишатись в Німеччині. Але трішки історії. Це клієнт, який був на консультації, і в процесі він запропонував мені надіслати свої продукції. Це абсолютно і категорично ні в якому разі не платна реклама. До речі, цікавий факт. За всю історію моїх соціальних мереж ще досі не було ні разу платної реклами. Так ось, це українець, який став тут досить крутим пасічником. Але поки ця посилочка, а їх дві до мене дійшли, і поки в мене знайшовся час про це зняти відео та розказати про цю чудову людину, в них сталася біда, а саме пожежа. І тому зараз, як ніколи, їм дуже важливо отримувати замовлення. Тому якщо ви зацікавлені в якійсь продукції, скажімо так, українсько-німецького виробництва і хочете підтримати українського підприємця в Німеччині, я буду дуже вдячний, якщо ви зробите якесь замовлення в його онлайн-магазині. Їм це зараз дуже потрібно. А ми розглянемо коробочку, посилочку, що прийшло. Тому що там не тільки мед, з того, що я бачив. Так, в нас є для початку, до речі, мушу відмітити, мені подобається, як підійшли до упакування. Все упаковано дуже класно. Е, банани в меді. Банани в меді. Я такого, якщо чесно, ніколи не пробував. Ну, давайте зразу скуштуємо. Напевно, вийде трішки довше відео, ніж я думав, але... Так. А, окей. Такий. Такий форм... Ммм. Блін, запах прикольний. Я не знаю, чи воно там вкусує. Ну, виглядає досить прикольно. Так, давайте. <laughs> Я також не пробував. Ммм. Ну, по консистенції похоже на в'ялене. Не, не приторно солодке. Воно взагалі не приторно солодке. Воно таке трошки легенько солодке. Просто банан солодкавіший. Ммм. Прикольна штука. Коротше, оце лайк, мені подобається.
Да. До чаю, як снек коло комп'ютеру, бомба-ракета. Далі в нас, е, це в нас якась брускетка, приблизно двісті п'ятдесят грам. Вам, напевно, знову, я не знаю, чи сфокусує, чи не сфокусує. Похоже, знаєте, з тими сотами, і воно пропитане медом. І я навіть не знаю, для чого це використовується. Можливо, нам допоможе Соломія. Соломія, для чого це використовується?
Їстоньки. Це <clears throat> дуже корисно за рахунок того, що ти одночасно з тим, що ти їсиш мед, ти е, висмоктуючи з цього воску, з прополісу, який бджілки наносили, з залишків е, пильці і так далі, ти це все їсиш і підвищуєш свій імунітет.
Це їсти.
Так.
І для імунітету. Добре. Ну, ми то зараз не будемо ї-, ми це зараз не будемо їсти, але звучить круто.
Це дуже смачно.
Так, далі в нас е, якісь сушені яблука з мигдалем і медом. Теж виглядають досить прикольно. Ну, давайте скуштуємо. Воно таке все липке, бо мед, мигдаль. От. Не знаю, там чи сфокусувало, не сфокусувало, ну грець з ним. Ого! Альо! <laughs> Що в нас по мигдалю? Чого його так багато? Його дуже багато. Ммм. Хрустить. Ммм. Прикольна штука. М, на. М. Класна штука. То мед, мигдаль, яблука. Тепер в нас тут є, я так розумію, це кладуть як подаруночок, не знаю, чи це в них продається, це вам треба провірити в їхньому онлайн-магазині. До речі, він буде в описі і десь тут на відео. Це в нас пастила мікс. Ну, якщо чесно, в мене діти люблять пастилу. Я пастилу для них лишу, але я одну трішки скуштую для вас. Десь ножичок був. Дай, будь ласка, ножичок. Поки мені дають ножичок, дивимось, що там є далі. Так, це щось у нас дуже жорстко спаковане. Треба теж розпакувати. І дуже багато меду. Дуже багато меду. Я не знаю, чи він однаковий, чи він різний. Так. Так, це у нас пастила. А, вона прям запакована, запакована, слухайте. Ну, так добротно пакують. Мені здається, вони більше часу тратять на упакування, ніж на мед. Ну, поняли? Ленточка, ленточка заклеєна, ленточка через упаковку. Індивідуально, по суті, от запакована пастила. Виглядає гарно. Упаковка герметична. Ладно. Попробуємо.
Я пастилу не сказав би, що люблю. Вона така довга, от вона ось така. Давайте. Mm. Ну, да, як я казав, я пастилу не люблю, але вона прикольна. Ти пастилу їсиш? Ну, попробуй. Скажи свою оцінку. Мені здається, яблучна.
Угу. Основа яблука не пересушена,
І досить груба.
бо вона прям таким яблучком наповнена. І швидше всього вона йде з додаванням меду або взагалі без нічого, за рахунок того, що вона не має відчуття цукровості.
А тут, до речі, є склад. Тут є склад. Да, взагалі, воно все таке не приторне, воно класне на смак. Це теж лайк. Лайк, лайк, лайк.
І вона дуже така, знаєш, щільна, але при тому вона гнучка.
Що, да. Що означає, коли українці беруться за справу? Це в нас якась приблуда, яка називається прополіс, здається, да? М, жорсткий запах такого меду якогось непонятного, не знаю. Напишіть в коментарях, що з тим робити, бо тут якась маленька баночка, виходячи з того, що мед в великих банках, то в маленьких, напевно, щось дороге. Коротше, дорого багато. Тут у нас щось дуже жорстко запаковано. Щас подивимося, що то. Там щось є. Ой, ребята! Все. То для баті. То для баті. О, дивіться, боже мій, золото Карпат. Оце топ. Це різні горіхи в меді. Божечки, оце топ. Я не знав, що в них то є. Це навіть в мене для того буде. В мене є різні ложки, але для цього в мене буде золота ложка. Це прям... О, да. Ого. Дивіться. Воно ж вивалюється з того, аж вивалюється. Оці маленькі горішки — це щось знайоме. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Ти не пам'ятаєш, як вони називаються у Тімо?
Це кедровий горіх. Він, до речі, дуже дорогий і його рідко коли дають в горіхи з медом.
А кедровий горіх — це той, що в шишках?
Угу.
О. М. М. М-м-м. М. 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 Блін, дуже смачно. Ладно, ще одну ложечку і, і все. М.
Хочеш теж?
Ну, я потім вдома попробую.
На, на. Іди пробуй. Включи там беззвучний. Такс. Кришечка. Дальше у нас, до речі, класні отакі от упаковочки. Хопс. І дістали. Насправді, типу, дуже класно. Я, я, боже мій. Ви бачили, як українці пакують мед? Ви це бачили? Ви це бачили? Альо. Чорне золото, чи як там біле золото? Honigberg. Медова гора. І букви рельєфні. Люди тупо, мало того, що вони, по суті, займаються рідким золотом, вони його і пакують як просто нереальний ексклюзив. Просто супер круто. Блін, молодці. Такс, це дуже, дуже гарний мед. Я не знаю, мед я не буду зараз пробувати, бо я, якщо чесно, тільки що нормально так попробував, я ще досі відчуваю його в роті. Я просто хочу для вас глянути, чи він відрізняється, чи, чи, чи тут весь однаковий прислали. Ну, упаковки бомба-ракета. У мене тут ще другий ящик є. Єп. Це взагалі законно? Я не знаю, чи воно сфокусує. Надіюсь, сфокусувало. Це е, кремовий мед клубнічний. Це взагалі як?
Сушена клубничка, ну або не сушена, як то роблять в рецептурі.
Ні, я це маю попробувати, ребята. Я це маю попробувати. Клубнічний мед.
Це на хлібчик мазати, а не свіжу булочку.
О! Єбать. Я такого ще в житті не бачив. Може, я рагуль, але я такого не бачив. Текстурно дуже твердий. Він прям такий, ну... Ммм. Мм-м-м. Супер яскравий смак меду і супер яскравий, просто нереально яскравий смак клубніки. Я ще такого не їв. Мм. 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 Ну, пробуй. Я думав, там все мед. Боже, ук...
Ну, це мед.
українці то щось нереальне. Таке всяке придумати, зробити, німці офігівають. Це теж мед, якийсь інший різновид. Типу, там різні сорти, це якийсь інший сорт, це просто мед. Дальше.
Ой, Боже, відкривайся. Це теж інший, це якийсь дикий мед. Коротше, щось дуже багато видів меду в них. І це теж якийсь мед. А, це в нас... Це кремовий мед якийсь. Такий, як намазочка. Коротше, клубнічний мед мене дуже сильно здивував, так само, як банани в меді. Тут, тут ще є друга коробочка. Тут в нас тут якийсь дуже жовтий мед, акацієвий. Дуже гарний, до речі. Ой, у мене тепер стіл в якомусь меді. Якась штука. А, зараз вам покажу, що то. Зараз вам покажу. Кришечка. Дивіться, що тут ще є. Прополіс в каплях для ран і всяких інших приблуд, які з вами відбуваються. Я не знаю, правда, скільки то все коштує, це маєте зайти в онлайн-магазин до них подивитись. Коротше, в них ще от в каплях є прополіс. Українці в Німеччині виготовлюють прополіс в каплях. Заходіть і купляйте, підтримайте українського виробника. Хоча я не можу сказати, що це український виробник, бо виробляють все бджоли. А от питання, звідки взялися бджоли, чи вони не є нелегальними мігрантами і чи в них є В Н Ж в Німеччині. Бо якщо це бджоли з України, в них теж мусить бути тимчасовий захист. Ну, але це ми ще перевіримо. Так, і тут в нас ще лишилося отака специфічна якась приблуда, яку я вам покажу. Оп. Я не знаю, що то таке. Це Соломія в студію, як воно називається?
Це бруски чистого бджолиного воску,
Це бруски чистого бджолиного воску,
який дуже класно використовувати в косметології.
який дуже класно використовувати в косметології. <laughs> І тут ще є ще якась приблуда. Тут ще є отаке.
Це брусок для свічки.
Це брусок для свічки. <laughs> Дякую. Так.
Вони просто мають різні етапи очищення і вони мають суперсильний запах.
Я то все, я то все вертаю до Соломії.
Клас.
У мене тут вже ось стіл в меді. Да, не знаю, чи всі таке <laughs> правда роблять. Загалом, супер крутий мед, супер все смачно. Прям золоте золото. Золоте золото, ну ви поняли, рідке золото. Український бренд Медова гора в Німеччині. Купуйте українське в Німеччині. Онлайн-магазин є в описі цього відео.